Кінець січня, друзі, палить як в травні, так, так гаряче. Приїхав сьогодні до Велички двадцять п'ятого січня. А заради Інтермарше подивитися, бо в Кракові немає. Ой, подивіться, які тут на дорогах корки. Місто супутник Кракова. Оце я йшов там від одного ронда і сюди до другого ронда. І вся ця вулиця заповнена авто. Але така величка, я вам скажу, не скажу, що це маленьке місто. Або якийсь пригород. Рондо Солідарності. На якихось пагорбах місто розташоване. Ну і десь тут мусить бути Інтермарше. Ось, будь ласка, і сам маркет Інтермарше, французька мережа. З Інтермарше в мене пов'язані спогади приємні свого роду. Бо коли я тільки було приїхав до Польщі, працював в місті Оборніки Шльонське, і там був цей склеп, цей магазин Інтермарше. Ось. А так вже вийшло, що, що перебрався свого часу до Кракова. А в Кракові безпосередньо його немає. Є Стокротка, ось, а Інтермарше немає.